Доброго дня! Лабораторна робота номер 1. Вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Записуємо число, лабораторна робота, тема вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Далі пишемо мета – ознайомитися з будовою та принципом дії калориметра, визначити кількість теплоти, віддану гарячою водою, і кількість теплоти, одержану холодною водою в результаті змішування води різної температури, порівняти результати. І записуємо обладнання: мірний циліндр, термометр, холодна вода, гаряча вода, калориметр, серветки. Опис даної лабораторної роботи знаходиться у вас в підручнику на сторінці 40-41. Перед початком виконання лабораторної роботи ви мали уважно прочитати даний опис. Пригадаємо, що таке калориметр. Калориметр – це пристрій, що складається з двох посудин, які розміщені одна в одній і розділені повітряним прошарком. Дивіться рисунок. Завдяки невеликій відстані між внутрішньою і зовнішньою посудинами, що зумовлює відсутність конвекційних потоків, а також унаслідок слабкої теплопровідності повітря, теплообмін із довкіллям у калориметрі є незначним. Поглянемо на будову калориметра. Ми бачимо дві металеві посудини. Єдина відмінність в даному калориметрі, що між посудинами міститься не повітря, а пінопласт. Також тут бачимо вбудовану мішалку, щоб змішувати гарячу і холодну воду. Ми підійшли до підготовки до експерименту. І так, перше, що нам треба зробити, це уважно прочитати теоретичні відомості, подані вище. Будемо вважати, що ми це вже зробили. Далі згадати, в чому полягає стан теплової рівноваги попереднього уроку. Далі потрібно визначити ціну поділки шкал вимірювальних приладів, ціну поділки термометра та мірного циліндра. Визначаємо через відеофрагмент. За потреби зупиняйте відео. Ціну поділки шкал записуємо в зошит. Якщо забули, тоді пригадаємо, як ми визначали ціну поділки в 7 класі. Ціна поділки приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Для того, щоб її визначити, оберемо два значення, наприклад, в даному випадку температури 60 і 50 градусів Цельсія, і знаходимо їхню різницю. Далі рахуємо кількість поділок між штрихами. Якщо порахувати жовті поділки, ми їх бачимо 5. І отриману різницю треба поділити на кількість поділок. Ціна поділки нашого термометра 2 градуси Цельсія.
Далі нам потрібно згадати, яких правил безпеки необхідно дотримуватись під час роботи. Пам'ятаємо, що під час виконання лабораторних робіт потрібно суворо дотримуватись інструкцій з безпеки, які описані на форзаці вашого підручника. Хоча сьогоднішній експеримент буде проходити не в кабінеті фізики, а на основі відеофрагментів, які ми будемо аналізувати. Розпочинаємо наш віртуальний експеримент. Спочатку накресліть таблицю. Дана таблиця показана на відео і вона міститься у вас в підручнику на сторінці 41. Перше. Ознайомтесь із будовою калориметра. Ми це зробили на початку даної лабораторної роботи. Друге. Налийте в мірний циліндр 60-80 мл холодної води. Визначте об'єм в сантиметрах кубічних. І вкотре нагадаю, уся лабораторна робота буде проходити за відеофрагментами, які ми будемо аналізувати. Об'єм визначаємо за поділками через відео. Зверніть увагу, мірний циліндр проградуйовано в мілілітрах, але ми вже знаємо, що 1 мл дорівнює 1 см кубічному. Заносимо значення до таблиці. Наступне потрібно визначити температуру в градусах Цельсія. Знову дивимось відео. Значення температури теж вписуємо в таблицю. Третій пункт експерименту. Налийте в калориметр гарячої води. Звичайно, ми не будемо наливати, а лише спостерігати, адже це дистанційна робота. Визначте температуру. І запишіть в таблицю як значення Т2. Четвертий пункт. Вилийте в калориметр холодну воду з мірного циліндра. І обов'язково перемішуємо суміш до досягнення стану теплової рівноваги. Визначте температуру суміші. Це значення знову ж таки занесіть до таблиці. Вийміть термометр із води, протріть серветкою, сховайте у футляр. Перелийте воду з калориметра в мірний циліндр. Виміряйте об'єм.
Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Перше. Визначте масу холодної води. М1 дорівнює ро води на В1. Густину води ми можемо дізнатися, хто забув, в додатку на сторінці 232. У нас є таблиця з густинами деяких речовин у рідкому стані. Відповідь у нас вийде, звичайно, в грамах. Далі не забуваємо перевести грами в кілограми. Пам'ятаємо, що 1000 грам дорівнює 1 кілограму, а 1 грам 1 тисячній кілограма. Пункт 2. Обчисліть кількість теплоти Q1, одержану холодною водою. Підставляємо в подану формулу наші значення. Питому теплоємність води ми беремо з таблиці на сторінці 229. Масу води ми щойно обчислили, і температури в нас виміряні і значаться в таблиці. Підставивши і обчисливши значення, ми отримаємо, скільки холодна вода одержала теплоти. Третій пункт. Визначте об'єм і масу гарячої води. Мабуть, всі звернули увагу, що об'єм гарячої води ми не вимірювали, а наливали на око. Але в нас є загальний об'єм. Тому зрозуміло, якщо від загального об'єму відняти об'єм холодної води, ми отримаємо об'єм гарячої води. За аналогією з попереднього пункту обчислюємо і масу гарячої води. Густина води в нас не змінюється, об'єм даний. Проводимо обчислення. Четвертий пункт. Обчисліть кількість теплоти, віддану гарячою водою. А тепер проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, в якому порівняйте кількість теплоти, віддану гарячою водою, і кількість теплоти, одержану холодною водою. Зазначте причину можливої розбіжності результатів. Для відмінників завдання із зірочкою. Оцініть відносну похибку експерименту, скориставшись формулою. Домашнє завдання. Повторіть параграф 9, виконайте вправу 9 пункт 4. Дякую за увагу. До зустрічі!